Місто, напевне, найпрогресивніша форма поселення, відома людині. Тут освіта, бізнес, сучасні комунікації – все, що необхідно для індивідуального і суспільного розвитку. Яким було місто у минулому і що впливало на його благополуччя? Степань – селище, яке не потребує додаткової промоції для істориків, релігієзнавців і особливо культурологів. Це поселення пройшло всі етапи від становлення і розвитку до занепаду. Тому, спостерігаючи за його тисячолітнім минулим, можна чи не в повному обсязі осягнути, як змінювалися функції та значення давніх міст, пізнати побут, традиції і звички їхніх жителів.
Коли в Іпатівському літописі Степань згадується лише один раз в тисяча двісті дев'яностому році, то знайдена грамота, яка сьогодні знаходиться у Московській державній бібліотеці, що Степань старіший на двісті вісімдесят п'ять років.
Місто, хоч і не було дуже великим і значимим за тогочасними мірками, проте свою нішу серед суспільно-економічних та духовних центрів Волині поселення зайняло. В першу чергу цьому сприяло вигідне географічне розташування, що, між іншим, залишилося визначальним і для сучасних міст. Великі поселення розташовувалися на важливих торгівельних шляхах і недоступних пагорбах, щоб заробляти гроші та ефективно захищатися від ворогів.
І тут, якщо подивитися на карту, то карта там середньовіччя, вона буде без залізниць, без автомобільних доріг, і тому ці шляхи формувалися зовсім по-іншому. Дуже важливу роль для таких потужних перевезень вантажних мали ріки. І всі основні наші ріки, вони слугували для того, щоб суднами вести товари в найбільш важливі центри.
З огляду на це, Степань розвивала комерцію в різних напрямках, як на південь, так і на північ, і навіть на захід. Адже річка Горинь не тільки захищала від непроханих гостей, а довгий час була вікном у світ для поліського міста.
Коли Степань був у володінні князів Острозьких, то зазнав значного розквіту. Ну, це було пов'язано з тим, що була така досить жвава торгівля велася. Сюди по Горині припливали купці з Варшави навіть. Говорили, що в Степані вони купляли полотно, котре ткали степанські ткачі. І Сюди вони також привозили різноманітні, ну, речі свої, свій крам.
Тобто місто у минулому йшло в ногу з часом, а напрямок підказували перш за все спритні підприємці. Нині розвиток торгівлі є важливим, проте не домінуючим показником успішності міста. У минулому бізнес-активність населення та вдале географічне розташування визначали його статус. Тому колишня доля Степаня вирішувалася приблизно на цьому майдані, адже торги періодично проводили саме тут. Тоді ярмарки були лакмусовим папірцем, що свідчив про авторитет міста у регіоні. Дозвіл на проведення таких неординарних подій складно було отримати. Ба, торги не могли проводити водночас з більшими містами.
Значить, Великий Литовський князь дав дозвіл на проведення Степаня спочатку був один ярмарок. Він відбувався, цей ярмарок на Покрову. Потім пізніше було ярмарків, чотири ярмарки таких великих. Вони були при-, до різних свят, ну, в різні частини року ці ярмарки. Це було досить величне дійство.
І ярмарки – це отримання привілеїв від польських королів, проводити той чи інший ярмарок, але так проводити, щоб вони не зашкоджали тим ярмаркам, які, наприклад, проводилися в Луцьку, чи там проводили в найближчих таких місцях.
Схоже, як події на сучасних біржах змінюють життя людей, так і ярмарки колись визначали майбутнє міщан. Хтось заробляв, хтось втрачав, а хтось просто розважався. В будь-якому випадку економічне зростання давніх суспільств неймовірно залежало від розвитку торгівлі. Втім, для крамарювання потрібен був товар. Тому спочатку ремесла, а пізніше цехи стали прототипами сучасних заводів, що спонукали міста до власного благополуччя.
Степань мала і ті, чи інші цехи. І, відповідно, якщо ви маєте понад два десятки цехів, із них, як вважають дослідники, в сімнадцятому столітті це були цехи, перев'язані, зв'язані з ремеслом, а вже в вісімнадцятому, коли відбувається певне зубожіння Волині, ми бачимо, що е, тенденція міняється. Е, цехи стають і організації братства стають уже церковно-релігійними. І зміщується вже характер їх від торгівлі, від ремесла до е, опікування старими, для опікування е, церквою.
Міщани минулого, виробляючи і торгуючи, проводили час і вдома. Нам важко уявити їхнє життя без комп'ютера чи бодай телевізора, як і без обтяжливих комунальних платежів. Та й квартири пересічних громадян були значно скромнішими, як стверджують археологи.
Це викликає шок, тому що двері часто були висотою вісімдесят сантиметрів, Е, сто двадцять сантиметрів – це вже такі досить високі, а сто сорок – це максимум. От вам. Вікна – це абсолютно маленькі такі, висотою три сантиметри, довжиною максимум сорок сантиметрів. І то там одне, ну максимум два вікна. Самі будівлі мають невелику площу, це ж стіна чотири-чотири з половиною метри довжиною, тобто це виходить ну, від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних метрів будівля. І часто вона складалася взагалі з одного приміщення.
Великі гроші – такі ж проблеми. Жителі минулого потерпали від грабіжників, причому настільки часто, наскільки тугими були їхні гаманці. Благополучний Степань від любителів легкої наживи захищав потужний замок, залишки якого вціліли до наших днів. Нині більшість протиріч у міжнародній політиці намагаються вирішити шляхом переговорів. Тоді залагоджували під брязкіт зброї. Сюди додайте постійні зазіхання сусідів на місто, і в результаті це змушувало зводити потужні укріплення, які розташовували, як правило, на березі річки. Тому замки, великі земляні насипи віддзеркалюють авторитет великих поселень у давнину.
Саме оці оборонні споруди, вали Степанські, вони були призначені для того, щоб оберігати мешканців від нашестя. На валу знаходяться підземні ходи і залишки замку князів Острозьких. Ці підземні ходи, вони простягуються на десь на кілометрів чотирнадцять.
Жителі Степаня часто натрапляють на різні залишки тієї войовничої епохи, зокрема мечі та шаблі. Бажання влади та швидкого збагачення також керували діями давніх людей не менше від нинішніх. Авторитет міста визначали його віряни. Колись у Степані був монастир, тому поселення згадують у літописах, а це, в свою чергу, свідчить про високий рівень духовної культури. Якщо нині інтернет – це рушій прогресу та джерело інформації, то раніше його функції виконувало християнство. Кращі гуманітарії та інтелектуали гуртувалися навколо церкви, а переклади Біблії та Євангелій посприяли розвитку писемності та освіти. Центрами духовності, звичайно, були міста.
Якщо ми візьмемо любе місто, воно не могло обходитися без храму. Тому, відповідно, будувався чи це замок, чи це було невеличке село, воно обов'язково мало храм. Це перше. По-друге, В ті часи церква виступала одночасно як і театр, я так не зовсім можу сказати, але ставилися вистави, ставилися вертепи. Всі події, які в житті людини, то від народження до смерті, це формувалося біля храму.
Їх будували тільки найкращі майстри та оформлювали найталановитіші художники. Сучасні фахівці не перестають дивуватися таланту самоучок.
Дійсно, якщо її подивитися, за запасанням, що у нас рідко що збереглося, досить таки стрімка височинь цієї церкви, дуже гарний іконостас всередині, різьблення, яке робить одною з найчудовіших пам'яток не тільки нашої Рівненщини, а загалом Волині.
До особливостей цього храму можна віднести і своєрідний фундамент із пеньків. Тодішні теслі уважно вираховували вік деревини, потім довго готували її до використання. В результаті такі багатовікові дерев'яні споруди подекуди набагато міцніші від своїх бетонних нащадків.
При церкві були цехові братства, і тут виробляли трьохпудові свічки висотою майже півтора метра і обсягом це п'ятдесят сім сантиметрів. На цю свічку збирали віск на Різдво, на коляди, ходили по хатах, і кожна людина, пасічник, повинна була дати на цю свічку.
Навряд чи теперішні користувачі соціальних інтернет-мереж об'єдналися б навколо такої амбітної ідеї, а братства у такий спосіб згуртовували міщан, проповідуючи високі моральні стандарти, які подекуди так далекі сучасникам.
Братств було досить таки багато, нараховується майже два десятки. І от що цікаво, майже вісім братств, це братчики старші, приписані були до Троїцької церкви, також жіночий був старших жінок, хто молодше, то це вже молодих було братство при цій церкві, і так само дівочі і так далі. Ну, от десь вісім церковних братств було до цієї церкви приписано.
З-поміж чималого архітектурного спадку цього міста особливо виділяється Свято-Миколаївська церква. На противагу іншим вона була мурованою. Свого часу її освятив граф Ворцель. Окрім того, що місто було у власності представників еліти різних часів, на початку вісімнадцятого століття Степань відвідав сам Карл дванадцятий. За іронією долі, через декілька років тут побував його візаві Петро Перший.
Тут тривалий час господарювали князі Острозькі, які перебудували давні оборонні мури, натомість спорудивши замок. А степанські легенди оповідають про великого князя Литовського Свидригайла Ольгердовича, що вінчався в одній із місцевих церков. Звичайне місто навряд би цікавило таких знакових постатей.
Майже сто років Степанем володіли князі графи Ворцелі. Найбільш відомим є від князів Ворцелів є Микола Ворцель і Станіслав. Микола Ворцель і мав зв'язки з російськими декабристами. На початку вісімнадцятого століття тут побував шведський король Карл дванадцятий, відбув богослужбу в костелі. Навіть говорили старожили, що на стінах костелу було написано навіть дата, день, місяць і рік, коли він тут побував в костелі Степанському. А крім нього, навіть є ще такі історичні джерела, що в Степані побував російський цар Петро Перший. І навіть є згадка про те, що він відбув богослужбу у Троїцькій церкві і на спомин про себе подарував ікону.
Нині Степань – невелике містечко із солідним історичним минулим. Його жителі з ентузіазмом розповідають про давні події не гірше від фахівців і вказують на безцінні пам'ятки, що руйнуються на очах. Звичайно, сучасні міста кардинально відрізняються від своїх прототипів. Нові правила економічного розвитку поставили свої вимоги та завдання. Проте незмінною ознакою благополуччя залишилася його культурна складова. У цьому плані нам є чому повчитися у наших предків.